Відгін відсвяткували у південно-східних провінціях Франції. Це багатолітня традиція, яка полягає у літньому перегоні худоби із низин у гори, де через прохолоду тварини почуваються значно краще. Початок відгону здавна відзначають народними гуляннями, але цьогоріч свято фермерам та пастухам дещо зіпсували новини від уряду. Чиновники планують заборонити сезонну міграцію отар, посилаючись на шкоду, яку вони завдають природі.
З музикою, танцями та піснями проваджають овець і кіз у гори мешканці південно-східних французьких містечок. Фермери прощаються зі своїми свійськими улюбленцями і передають їх у руки пастухів. Так у регіоні починається відгін – щорічна процедура переведення отар зі спекотної низовини у прохолодні гори. Перехід триває близько місяця, адже тварин спочатку деякий час тримають для акліматизації біля підніжжя, а потім виводять на висоту в дві тисячі метрів.
Un plaisir.
Це складна робота, але я дуже люблю її.
C'est là, là, il me tarde de monter.
Кожного року чекаю, коли ж прийде час відгону.
C'est un plaisir de voir, c'est vrai que la fête, c'est magnifique.
Просто чудова традиція, мені подобається бути в горах самому.
Ça, ça perpétue la, la tradition. Mais c'est magnifique de, de repartir à la montagne, là.
Це моя пристрасть.
Але цього року відгін пройшов на тлі побоювання фермерів щодо можливої заборони сезонної міграції отар. Екологи стверджують, цей процес шкодить природі. Вони наполягають, щоби скотарі облаштували спеціальні приміщення для свійських тварин на території своїх господарств і не переганяли їх в інші регіони. Проте власники отар не збираються реагувати на ці закиди.
Люди, які нічого не тямлять у нашому ремеслі, дають безглузді поради. Цій традиції дві тисячі років, пастухи переганяють отари вже цілу вічність, і ще нічого з природою поганого не сталося. Не завдадуть вівці їй шкоди й в майбутньому, повірте моїм словам.
На зимівлю вівці та кози повернуться близько жовтня. Точну дату повернення пастухи визначать восени за зміною погоди в горах.